Camry 40. 2007 рік, 2.4 бензин на автоматі, бомба вообще. На лінзованій оптиці, в сірому кольорі шикарному. Текстильний салон, бачите, типа велюра, велюра, ну, на дотик дуже приємно. Електропакет, то понятно. Багажничок з кнопочки, електрорегулировка зеркал. Ось такі у нас мультикермо. Сідаємо, автосвітло є. Ось така у нас мультимедіа. Короче, грає щось. Так, це в нас кондиціонер. Кондиціонер дує, холодним заправлений 100%. Все, пластик в нормальному стані. Тут у нас органайзер відкривається. Коробочка автомат, оп, коробочка не пинається, все окей, бачите самі. Сзади мы падаем на бабушкин диван, потому что он велюровый и мягкий. Есть подлокотничек у нас такие, оп, два подстаканнички, оп. Бомба, бомба. Не подлокотник, что ж, бомба вообще, как подушка. Серьезно, как подушка. Вообще, ну, спать можно снять и как подушку использовать. Багажник у нас великий, сидушки можно откинуть отсюда. Что у нас? Коврик раз, коврик два. Запаска есть полноразмерна. А пробігу на цьому автомобілі 190 тисяч, друзі. 2007 рок, 2.4 бензин, автомат на повню. Коштує вона 8 тисяч доларів у нас на автопоінті. Так що будемо чекати вас, Білогородки, Софійська 19. Ура!
AutoPOINT. Придбай якісне авто.